Друзяки, всім привіт! Сьогодні п'яте травня, ви на каналі Сади Слободи. Дивіться, позаду мене вже от три такі грядочки вималювались. Я вже на одну посадив полуничку. Зараз е, про посадку, про сорт, про все-все розповім детально. Потім в кінці відео покажу довоєнну полуницю, котру я садив, покажу, які сорта в мене залишились і що з ними зараз відбувається. І хочу вам нагадати, що ми зараз проходимо військову службу, готуємось до контрнаступу, який вже буде скоро, незабаром, і для цього необхідний такий великий ресурс. Якщо ви бажаєте допомогти підтримати нашій групі, то в першому коменті під цим відеороликом я залишу свою карту. Буду всім вдячний за, буду всім вдячний за донати. Вони дійсно допомагають справі і рятують життя. Поїхали! І так, друзі, більш детально. Дивіться, вирішив зробити спочатку дві такі грядочки, потім мені ще трохи підкинули розсади і довелось робити ще отаку маленьку грядочку. Який сенс і суть взагалі буде в цій посадці? З самого початку хотів зробити таку більш широку грядку, тобто в мене між одним кущиком і іншим п'ятдесят сантиметрів. І посадив в шахматному порядку. Сама ширина грядки складає вісімдесят сантиметрів. І от яка сама суть? Хочу подивитися, яка буде максимальна урожайність куща, і в майбутньому, можливо, не побачу сенсу садити дуже щільно, дуже велику кількість саджанців на маленький квадратний метр. Можна це зробити там майже вдвічі менше і получити, і отримати точно такий же результат по врожайності. Тобто дивимось, посадка через п'ятдесят сантиметрів, ну, в принципі, це досить таки так широко, досить рідко, але якщо взяти приблизно при приблизні розміри кущів, то вони такі будуть досить пишні, і якби ще потім немало виявилося цього місця. Сорт, нагадую, Едвіна. Замовляв його в питомнику Мацоні. Зараз покажу саджанці. Дивіться, от такенні вийшли, вийшли саджанці, це екстра клас, ну, виглядають просто бомбічно. Тут вже є сформованих чотири рожка. Дивіться, якщо вже от така кількість рожків є, є на кущику, то можна по заявці навіть не обривати перший цвіт. Але все одно я його хочу обірвати, подивитися, щоб наросло якомога більше нових, свіженьких рожочків. І, думаю, буде результат дуже-дуже такий непоганий. Початок урожайності я планую десь з початку липня отримувати. Ну, але подивимось, як там все від погодних умов станеться. Ви в минулому В відеоролику бачили, які були з самого початку саджанці. От, тобто вони були трохи з такими з чорними, от бачите, листочками минулорічними. Ми їх всі видаляємо. Потім я їх підрізав корінці обов'язково на саджанцях і вимочував два години у розчині марганцю. Це добрий фунгіцид, незважаючи на те, що саджанці, корінці прийшли з Італії, з дуже такого знаменитого і великого питомнику, але все одно я більш ніж впевнений, що тут можуть бути якісь хвороби, тому краще зайвий раз вимочити їх в якомусь доброму фунгіциді. Отак от ще раз покажу. Одну грядочку я вже посадив, іншу от-от збираюсь ще садити. Е, окремий вид мистецтва було це зібрати систему полива. В мене дуже е, багато на цьому участку було всяких труб. От, все, що позалишалося, бо тут, як бачите, був великий такий пожар, да? Я все показував, все погоріло. І так е, по невеличким шматочкам вийшло назбирати он якісь і краніки вцілівші, і трубу вийшло знайти. Вже знайшли і Єврокуб, все-все поставили. Скоро будемо запускати, тестити, що у нас тут вийде. Сподіваюсь, все буде нормально. Ще залишилось придбати тільки насос сюди. І взагалі система запрацює, вона мене дуже радує. Така от зараз картина. Я згадую минулий рік, що тут було. Якраз от нещодавно виповнилась річниця деокупації мого села. В минулому році отак от просто не можна було ходити по цьому городі, бо тут всюди були прильоти і е, велика ймовірність була того, що дістане уламком. Он, як бачите, да, вся тепличка побита. Зараз, завдяки Збройним силам, я можу тут ходити, як і раніше, і садити полуничку. Сподіваюсь вже, що скоро весь цей город, вся ця земля буде в тепличках і всюди буде рости просто шикарна полуничка. Все, з цією грядкою ми розібралися, побігли далі. І так, друзі, дивіться, тут у мене один рядочок залишився купчихи. Трохи зараз все в бур'яні, трохи все поросло, бачите, одуванчиками, ще якимись там іншими травами. Але все одно грядочка така залишилася. От дивіться, оце сліди е, заморозку. Тут же швидше за все ягоду не, ягоди не буде, тому що, бачите, от сама серединка почерніла. А тут он точно буде хороша, гарненька така смачненька ягода купчихи. Тут в мене клері. На жаль, клері майже вся вже повисихала, десь щось з минулого року залишилося. Трохи так, щоб Скуштувати її буде в цьому році. Якби вона була в парнічку, то, звісно, був би ефект набагато кращий. Вже вона б потрошку наливалася. Ну нічого, в нас все ще попереду. Обов'язково будуть і парнічки, обов'язково буде фірмова клері, також багато-багато інших сортів. Обов'язково ще буду вирощувати розсаду і ділитися з вами, мої любі глядачі і підписники. Так що всім гарних травневих свят, всім гарного травня. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Я їх дуже-дуже люблю. І я впевнений, що обов'язково ця весна буде для нас усіх дуже знаковою.